Зараз ми з вами додамо стовпці компетенцій до журналу для учнів 5 та 6 класу НУШ. Отже, у нас має перед семестровою стояти ось ці колонки з нумерацією, а у змісті уроку має бути розшифровка їх. Як це потрібно зробити? Можна перейти до просторів, або там, де у нас, вибираємо клас, наприклад, у мене 6 клас іде інформатика, і вибираємо тут, де в нас є оцінювання, і обов'язково перейти до підсумкового. У підсумковому оцінюванні ми зараз з вами дивимося, що в нас є тема, семестрово скоригована, річна, натискаємо на плюсик. А тут вибираємо «Створити компетентності оцінювання». І тип обов'язково вибираємо, поки у нас перший семестр, проміжне семестр перший. Далі, у мене останній урок буде 21 числа, тому я ставлю 21. Категорії компетентностей. Вибираю саме свій предмет, який в мене я читаю, це в мене інформатика. Далі, щоб відображати індекси в журналі, ставлю повзунок і створити. Так, перевіряємо роботу, є в нас ці компетенції. Так, тепер давайте подивимося, як їх потрібно виставляти. Значить, натискаємо на компетенції, вибираємо учня, і тут уже перелік цих компетенцій є, і ми кожному учню їх проставляємо. Ось бали можна проставити. Ну, а тепер давайте побачимо, як вони відображаються в нас в журналі. Вибираємо оцінювання. Так, завантажимо журнал. І ось подивимося, де в нас вони є. Так, так, десь, десь, десь. Так, ось дивіться. Тема, так як і була у мене, 1, 2, 3, 4 вже стоять попереду семестрової оцінки. І подивимося, чи є в нас розшифровка. Так, дивіться, характеристика результатів навчання, інформатика, і ось іде розшифровка. Все, користуйтеся.